З вами я, Дід Тарас, і сьогодні ми поговоримо з вами про дії над множинами. Над множинами можна робити декілька дій. Спочатку розглянемо дію об'єднання. Об'єднанням двох множин є множина, яка складається з елементів, які входять А до множини Б. Якщо на прикладі, давайте подивимось на малюночку, так звані діаграми Ейлера. Множина А і множина Б в об'єднанні ось утворюють таку множину, яка зафарбована жовтим кольором. Позначимо значком об'єднання. Для множин, які складаються з кількох елементів, так званих дискретних множин, знайдемо об'єднання множини А і множини Б. Звертаю увагу, що елемент двійка і п'ятірка повторюються, він в наявності і в множині А, і в множині Б. Утвориться множина С, яка складається з усіх елементів, які потрапили в множину А і Б, але елемент два один раз сюди входить, і елемент п'ять теж входить один раз. Перетин. Перетином множин називається така множина, яка складається лише з тих елементів, які були і в одній множині, і в іншій. От на малюночку перетином буде позначена ця множина, яка називається множина С. Це та спільна частина двох множин. Якщо розглянути для числових множин, то побачимо, що спільними елементами множини А і множини Б є елемент двійка і п'ятірка. От вони і утворять множину, яка є перетином цих двох множин. Тобто вона буде складатися з двох елементів. Розглянемо приклад для числових проміжків. Ну, наприклад, візьмемо, е, знайдемо об'єднання проміжків від мінус трьох до п'яти, е, об'єднати з проміжком від одного до семи. Заштрихуємо ці два проміжки. І об'єднанням цих двох е, множин буде проміжок, який складається з штриховки, в яку потрапили взагалі ці е, елементи. Тобто це повністю від мінус трьох до семи. Це є об'єднання. Знайдемо перетин цих множин, користуючись тим же самим малюнком. Перетином буде та спільна частина, яка була заштрихована двічі. Це ми бачимо відрізочок від одного до п'яти. Оцей відрізочок і буде перетином цих двох числових множин. Різницею множин називається така множина, яка складається з усіх елементів множини B, які не належать множині А. На прикладі подивимося. Якщо з множини B нам необхідно відняти множину А, то різницею буде оця частина, яка зараз зафарбована жовтим кольором. Це є різниця двох множин. Для числових множин, якщо з множини B ми зараз віднімемо множину А, бачимо спільний елемент в множині B двійка, то з множини B фактично треба буде відняти двійку і залишиться множина, яка складається з елементів чотири і п'ять.
Елемент вісім не має ніякого значення. Розглянемо ще деякі цікаві випадки різниці множин. Ну, наприклад, множина B і А, де А являється повністю підмножиною множини B. Тоді різницею буде кільце, яке зафарбовано синім кольором. І, до речі, це кільце ще називається доповненням множини А до множини Б. Це у випадку, коли А повністю була підмножиною множини Б. Розглянемо ще приклад. Коли множина Б являється підмножиною множини А, то різницею множини Б відняти А фактично буде порожня множина, тому що не залишиться жодного елемента в множині, яка буде різницею. І розглянемо приклад з числових множин. Якщо від множини B, яка складається з один, п'ять, відняти множину А один, чотири, п'ять, то ми отримаємо теж порожню множину, бо в множині різниці не залишиться жодного. І є ще поняття симетрична різниця. Симетрична різниця – це множина, яка складається з об'єднання двох множин, відняти перетин цих множин. Давайте подивимось, записується отак ось, об'єднання відняти перетин двох множин. І на прикладі зараз розглянемо, як знаходити симетричну різницю. Тобто, якщо треба знайти симетричну різницю оцих двох множин, об'єднанням буде множина, яка буде зафарбована в синьо-жовтий колір, перетин – це множина, яка зафарбована білим кольором, а значить симетричною різницею це буде множина, яка залишилась зафарбованою в синій і в жовтий колір. Ось оці дві множини разом утворюють симетричну різницю. Якщо, давайте ще один приклад розглянемо. Якщо множини задані числами, то знаходимо спочатку об'єднання цих множин, це буде множина, яка складається з елементів три, чотири, вісім, перетин цих множин, це множина, яка складається з елементів три, вісім, і потім з множини три, чотири, вісім віднімаємо множину три, вісім, залишається елемент чотири. Тобто він і буде симетричною різницею множини B і А. На цьому ми закінчуємо. Дякую за увагу. З вами був Дід Тарас. Вчіть математику. На все добре.